До наших гранатів теж прийшла осінь. Подивіться, як красиво гранат скидає своє листя. Він у нас зимостійкий, витримує мінус 28. І от зараз кінець жовтня, а ми зриваємо останній урожай. Анатолій Васильович, вам слово.
Да, я ось зараз ріжу цей плід. Ви бачите, да, це вже маленькі плоди, це останні плоди. І я розрізаю його, і зараз ви побачите, що він таки визрів. От. Дивіться, ягоди прекрасні і дуже смачні. Можна попробувати. Вони солодкі, хороші. Ну, звичайно, це вже останні плоди. Ну, от ось ще другий плід є теж. Я теж його зрізаю. Ну, да.
Дайте мені в ручки його. Ой. Да, маленький, але красунчик. Ну, вже псуються, бо вже ж не сезон.
Да.
От, і, по-моєму, у нас ще тут є залишився десь, чи нема? А, там ти вже зірвав, да?
Он малесенький там є, он там. А, і все.
Угу. Ну, малесенький, але все ж таки є.
І той хай остає.
Ось. <laughs>
Угу.
Останній з могікан.
Угу.
Ось така осінь у гранатах.